На сьогоднішній день є ряд е, категорій і призовників, і військовозобов'язаних, які не прибувають до територіального центру або ви- е, ухиляються від виконання військового обов'язку. Насамперед на них е, покладається адміністративна відповідальність, це стаття двісті десята, а також уже у разі отримання бойової повістки або повістки на прибуття на збірні пункти до військових частин, якщо громадянин не прибув, це триста тридцять сьома стаття Кримінального кодексу. На сьогоднішній день мінімальний штраф, скажімо так, або адміністративна відповідальність складає п'ятсот десять гривень, максимальна е, вісімсот десять гривень. І в залежності, знову ж таки, від е, проступку, або якщо наступає кримінальна відповідальність, то вона складає п'ять тисяч сто гривень і далі. Це знову ж таки залежить від вини е, військовозобов'язаного, яку він здійснив. Насамперед, знову ж таки, хотів би звернутися, це адміністративна та кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність наступає під час порушення, коли громадянин здійснив порушення правил військового обліку, а кримінальна вже після вручення бойової повістки з конкретним вказань-, вказанням, куди йому необхідно прибути і в який термін вже по бойовій повістці. Кримінальних проваджень, е, зараз на території Чернігівської області десь близько десяти. Е, в- Дуже велика кількість саме адміністративної відповідальності, де громадяни сплачують штраф, а потім приводять свої документи до ладу, е, згідно того, як вимагає наше законодавство з питань ведення військового обліку.